Ходив.
Ой, прекрасне місто.
Отак по груди перед бампером болото дригав, але йшов.
По тому болоті, ай?
Да, да.
Да, прикольно.
Oh my God.
Прикольно. Тут даже пішнику не якісь щось. Дуже прикольно.
Не світиться. А, я не фотогенічний, мене не треба.
Так, тут у нас ся сходять, я нарахував три потоки, і Вітя каже чотири. Так, маємо два, один.
Саламандра.
Як се каже, позирайте, поки ще є вода.
Андрюша, кажи, де грибы ростуть. Ци вітриш?
Вітриш. Тут ще можеме, тут можеме ще пити воду з потока. Скоро такої чистої вже не буде. Ну то смакота. То на телефон не передать.
То не передасть тот смак.
Головне, щоб з гори, так як у тих відео, хтось там не пісяв.
А де он то плато з гори, воно досить таке велике, десь на 5-6 гектарів. То місцеві називають Мудрицевою. По розказах місцевих, був мудрий писавцем.
Ага.
Фамілія Мудрий.
Ага.
І у нього був тут участок пасіки, обробляв землю, косив. В общем, місцевість називається Мудрицевою.
Workout resumed.